І хочеться почати з того, що взагалі, що таке ретрити і навіщо вони. Да? Багато зараз піднімається тем про те, що це втеча, це неправильно, вчать там любити себе, як це любити себе, коли треба любити інших, там, да, і так далі, і так далі, витягуючи чи викреслюючи оту частину, де написано любити так інших, як любиш себе. Да? І людина, яка любить інших, а не любить себе, не відновлює, не лікується, не зважає на свої якісь фізичні, да, потреби, стани.
Навіть немає нормального сна.
То це говорить нам про що? Про те, що у людини не зовсім вона любить інших, бо рано чи пізно ця маска зірветься, і людина, хорошо, якщо просто пошлет, мовчки хоча б там, да, розвернеться, а може ж бути і з конфліктом, і со всіми танцями, бубнами і плясками.
Да. Розвернеться і піде собі, да.
Да? І ретрити – це не тільки про любов до себе, це про любов до інших. Це не тільки